Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри у Христі! Сьогодні наша Свята Церква вшановує пам'ять преподобного отця нашого Партенія, єпископа Лампсакійського. Партеній, сама назва означає той, який діє. І, власне, як зараз побачимо з його історії життя, побачимо, що це людина, святий, який справді діяв. Найперше вартує сказати, що він родився у місті Мелітополі в Гелеспонті і був сином диякона. Сім'я його була досить бідною, і тому він був змушений з самого дитинства рибалити. Так? І весь дохід, який він мав, він вже з дитинства, з юних років роздавав потребуючим. Вже можемо зрозуміти, що він відзначався певною такою убогістю і відданістю Богові. Вже за це Бог його винагородив, бо в віці 18 років він вже творив чуда. І по смерті батька він отримав священичий стан, коли єпископ Мелітополя Филет зауважив його такі риси побожності, він вирішив його, власне, поставити у сан священства. І, власне, ця побожність не розвіялася після єрейських свячень, а навпаки розвивалася, так? Знаємо, що святий Партеній зцілював недужих, а найбільше проганяв бісів. Згадується, що одного разу, коли один собака відомого вельможі міста зірвався з ланцюга, почав бігти на святого і хотів накинутися на нього, але той, зробивши знак хреста, побачив, як собака падав у його ніг мертвим. І вже бачимо, що знову ж таки Господь нагороджує цього святого через його віру. Архієпископ міста Кизика Асхалій покликав Партенія до себе, так, і поставив його єпископом у місті Лампсак, де він діяв протягом більшої частини свого життя. Це місто відзначалося тим, що воно було поганським містом. Тут проживали переважно погани, але здатність святого Партенія була в тому, що він навертав масово людей з поганства до християнської віри. І, діючи у цьому місті, одного разу він вирішив виїхати до імператора Костянтина Великого з проханням, щоб зруйнувати усі храми, які були збудовані для різних поганських богів. І, власне, він отримав згоду імператора, а крім того, отримав велику суму грошей на збудування християнського храму. Особливість цієї історії полягає в тому, що коли були зруйновані ці храми, святий Партеній вирішив взяти один камінь із цих храмів і побудувати на ньому, власне, нову християнську церкву.
Біс бунтувався. І коли в один день цей камінь перевозився возом, біс почав кидати цим возом так, що цей впав на проводаря цього воза і його побив до смерті. Однак святий Партеній, почувши про цю прикрість, поспішив хутко на місце події, прихилився до мертвої особи і, промовивши слова «Слава тобі, Христе Боже, що і мертвих воскресаєш», воскресив із мертвих цього чоловіка. І, власне, будування церкви продовжилося. Інший випадок, пов'язаний із вигнанням бісів із людей, був тоді, коли один біснуватий чоловік Алан повісився у притворі храму. Тоді святий Партеній прийшов, воскресив чоловіка і вигнав з нього злого духа. І це лише два такі випадки, які нам відомі, коли святий мав справу із злими духами, але їх було безліч. Він творив дуже багато чудес і зцілював людей, особливо біснуватих, тому до нього народ приходив дуже численно і просив про заступництво перед Господом. Одного разу також святий Партеній вирішив вирушити до Тракії, відвідати в Іраклії хворого архієпископа Іпатіана. Він був хворий, і коли святий Партеній молився над ним, відчув від Господа таку звістку, що цей архієпископ хворіє через свою скупість і жадобу майна. Святий Партеній помолився над ним, і той попросив, щоб його віднесли до місцевої церкви, де він роздав все своє майно потребуючим. Після цього він одужав. Але святий Партеній йому сповістив, що йому залишилося жити недовго, а його наступником буде архидиякон його також Іпатіян. Також невдовзі життя святого Партенія завершилося 7 лютого 360 року. Він помер у глибокій старості і у глибокій побожності. На його похорон зійшлося дуже багато єпископів, священників і вірних, щоб просити у нього заступництва перед Богом. Був присутній великий натовп людей. Мощі святого були поховані у церкві, які він сам, власне, побудував. І він, власне, прославився цими великими чудами, тим, що він вмів через свою віру і побожність виганяти злих духів. І тому біснуваті йому корилися. За це він був завжди вдячний Богові, в якого завжди просив ласк не так для себе, як для тих, хто цього потребує. З Богом!